Стріляють із ручного гранатомета, автомата та навчаються керувати безпілотним літальним апаратом. В Умані запрацював інтерактивний лазерний тир. Зі слів інструктора Юрія Тованича, військові безоплатно тренуються прицілюватись, відпрацьовують стійку та опановують тактичну стрільбу.
Стріляв з, там, з мисливської там. А так, щоб з Р П Г, то так дійсно перший раз. Треба походити трошки на, на тренування, воно дійсно цього варте.
Військовослужбовець Сергій своє обличчя не показує в цілях безпеки. Каже, такі відпрацювання в комплексі з навчаннями на полігонах – чудова підготовка для молодих бійців.
Для недосвідчених людей, які ніколи не тримали в руках зброю, то я вважаю, що це непоганий тренажер для того, щоб хоч якесь мати уявлення про зброю, про автомат, про Р П Г.
Щоб нормально підготовити стрільця, треба порядка трьох тисяч набоїв. Тобто у нас ні, ні в одному навчальному центрі не дають такої кількості набоїв. Тут є можливість зімітувати стрільбу, вона не відтворює в повній мірі бойові стрільби. Але положення зброї, стійка правильна, випередження, воно дає спробувати, а потім вже в настоящому тирі на полігоні реалізувати те, що навчене.